Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Я надзвичайно щасливий, що маю можливість знову з вами зв'язатися і тим більше розповісти вам про тему, якої ви не знайдете в просторах інтернету. Чому українці шоковані канадським менталітетом? І що таке канадський менталітет, чи взагалі він існує? Рекомендую дивитися відео до кінця, ви сьогодні дуже багато цікавинок дізнаєтеся, що дивує наших людей, і це цікаво дізнаватися про різні культури світу і що саме відбувається в Канаді. Від вас попрошу одного. Прошу, продовжуйте підтримувати україномовний контент. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментар, навіть якщо це просто ви пишете, звідки ви дивитеся. І також перевіряйте ваші підписки, тому що російські боти тиснуть на україномовні канали. Ви самі це бачите. Я не здаюся, я продовжую знімати відеоролики. Все, що від вас просто попрошу, хто дивиться зараз, залишайте прямо зараз вподобайку, перевірте вашу підписку і звідки ви дивитеся. І рухаємося далі до контексту сьогоднішнього відео. Я розповідав вам, чому канадці злі на українців. Я вам розповідав, чому канадці в шоці від українського менталітету. Я вам розповідав, чому канадці в шоці в загальному від українців тут в Канаді ще давно на початку. І також розповідав вам дуже багато позитивних історій про хороші речі і про те, що канадці вражені українцями взагалом. Але те, що українці думають і як українці реагують, такого ще мало я вам розповідав. Можливо, було колись таке відео, я вже не пам'ятаю, але це цікаво, що зараз говорять, тому що до мене звернулись пару українців, і я мав можливість поспілкуватися з українцями в українській домівці, і ми з ними пере- переговорили пару таких пунктів, аспектів цікавих про те, що вони зі мною поділилися. Я просто мушу з вами цим поділитися. Отже, перше, що дуже сильно шокує в канадському менталітеті, це те, що канадці переважно не готують вдома їжу. Ви просто вдумайтесь, наші люди, українці, привикли економити, привикли варити щось своє, свіженьке, якийсь борщик, якусь зубку, перше, друге. А канадці ні, канадці не дбають за це. Не то, що вони не можуть там варити чи не хочуть варити. Вони люблять зручність, їм зручніше піти в якусь забігалівку, їм зручніше після роботи разом чоловік і жінка взяти дітей і завести в якусь забігалівку. І таким чином зекономити собі багато часу і вернутися додому і далі відпочивати і просто дивитися телевізор. Це шокує українців в деяких канадцях, тому що українці